12 лютого, виїхавши на город Артемовськ, везли допомогу нашим воїнам, які служать в 703-му інженерному. І нашим землякам попало, зустрілися з нашими земляками, Ігорем Левчуком, і то передали допомогу хлопцям. Продукти харчування, консерви були. Були у нас ковбасні вироби, хлібобулочні вироби, вода, тушонка. З станції Дунаєвець волонтери привезли, громада з селища то привезла там допомогу, крутили тушонок, там закруток передали, теж пару ящиків, там, де машину півбуса вони привезли. Привезли допомогу. Ну, всі сільські ради старалися, хто скільки міг, люди сільських рад то позвозили. Міська рада то цей раз садики, дитячі навчальні заклади, садики теж звезли, мали багато допомоги. Діти передали бійцям дуже багато пісень і валентинок, бо якраз їздили ми на день Валентини. Масло передали нам теж, масло, маслозавод дав. Машина була Боднара Сергія Борисовича. Ця машина з нами водій Валентин не перший раз з нами їздить. Вже три рази ця машина їздила з нами в зону АТО. З пальним допомогли Лотко, Рада сільхозвиробників нам коштами допомогла на пальне, і Григорій Васильович Павлов теж з пальним нам допоміг, заправили нам машину тут. Хліб грубій нам допомагає постійно, передає нашим хлопцям туди. РЕС привіз буржуйки. Ми зустрілися з нашим земляком Левчуком Ігорем, які хлопці то там бідні побули під Дебальцевом саме. Вони попали якраз під обстріл, то ми їм допомогли одежею, взуттям. Багато у нас одежі було, взуття. Нам допомогли з такого магазину, як «Спортовари», допомогли з взуттям, не берцями, а бутиками такими зимовими, такі хороші капці, які хлопці дуже вдячні були. На теперішній час, от, говорили ми з хлопцями по телефону, багато хлопців вийшло з-під Дебальцева, треба допомога їм, де матраси старі, матраси, одіяла, це їм треба, щоб зараз допомогти десь зібрати тут у нас. Може би відправили їм теж туди. Ковбасними виробами допомогли Наконечний Макогін і Петльований Руслан Федорович. З медикаментами допоміг Едуард Кардаш. Екопостач допомагав нам з Доставив нам олію. З рибними консервами нам допоміг Анатолій Бендина. Дівчата швейної цеху, Люда Швець, і купили гущеного молока. Багато допомогли з формою хлопцям, пошили форму. З крупами нам допомогли Кучеравий, Іванов і Байталюк, сільхозвиробники. Хочу всім подякувати небайдужим людям, які долучаються до збору цього гуманітарної допомоги нашій армії. Незважаючи на те, що вже було доставлено багато допомоги, наші воїни потребують теплих речей, спальних мішків, одіял і продуктів харчування.
Так, солодке все на кухню. Бо то
Не знаю, це щось діти робили, чесно, відкривайте, провіряйте.
Тихий ранок зрушив гул гармати. Ворог бив із лісополоси. По броні осколки затріщали. Чути було: Господи, спаси. Міномет лупив по нас прицільно, підкидав і рвав мішки з піском. Куля снайпера літала всюди, розсікала тоненьким свистком. А десь там 21 століття на дворі, супермаркети, центри, автівки гудуть, а звідси по українським домівкам в цинку двохсоті йдуть. А десь мама в селі молоко наливає, після теплої зливи корови женуть, а в свіжо лакованих трунах додому хлопці назавжди ідуть. Град накрив, розпочалося пекло. Рвало хлопців мертві вже тіла. Мозок відмовлявся від реалій. Світ горів і лився, мов смола. БТРи просто розпадались і в вогні жертовнім танули. А з живих хто плакав, хто молився. Господи, підмогу нам прийшли, а десь там 21 століття на дворі, супермаркети, центри, автівки гудуть, а звідси по українським домівкам в цинку двохсоті йдуть. А десь мама в селі молоко наливає, після теплої зливи корови женуть, а в свіжо лакованих трунах додому хлопці назавжди ідуть.
Бій затих, пройшла пекельна вічність. Знов радіє небу жайворон, а поруч побратима неживого. Десь в кишені чути телефон. Ледь екран відшкрабався від крові. Ніжну пісню видає рингтон. На екрані пише слово «мама». Від неприйнятих сідає телефон. Тож порадьте, що зараз його мамі сказати, як промовити звістку, ці слова чорнії, і чому тут все кров'ю повінця залито? За чиї це гріхи, за помилки чиї, як же так вони нас поділили ганебно? На схід-захід, на різних, на інших і тих, і просто зливають нас тут у могили задля хворих амбіцій своїх, а десь там 21 століття на дворі. Супермаркети, центри, автівки гудуть, а звідси по українським домівкам в цинку двохсоті йдуть. А десь мама в селі молоко наливає, після теплої зливи корови женуть, а в свіжолакованих трунах додому хлопці назавжди ідуть. Дозвонилась мама, взяли трубку. Алло, алло, синок, чому мовчав? Син ваш герой України, посмертно. Побратима голос прозвучав.